Уронефрон у комплексній терапії циститу Сполучені Штати Америки виявляються російський народ підтримують і вітають їх. Зеленський закликає Європу до більш потужних санкцій. Не кроти, бо пакетів уже зо два десятки. Майже а ефекту ну, трохи менше. Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова. З нами Сергій Фурс, інвестиційний банкір. Пане Сергію, вітаю вас. Рада бачити. Слава Україні. Героям слава вітаю. Я розумію, мені багато хто каже і, зокрема, там Тарас політехнолог, з яким я регулярно спілкуюся, що дивитися треба на дії. Зброя, санкція там слова це таке, такі собі міжнародні політичні танго можна їх не сильно не звертати увагу, але тим не менше, звісно, це вражає і не дуже приємно, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо вітає російський народ з ним Росії. Оце, з ним того утворення, яке хотілось би нам, щоб розвалилося. А Рубіо зауважує що, як і раніше, віддані підтримці Росії російського народу, які увага продовжує будувати свої прагнення до кращого майбутнього, руйнуючи наше, да при цьому сьогодення і майбутнє, але це додаю я не додає Рубіо. Також вони користуються штати цією нагодою, щоб підтвердити прагнення Америки до конструктивної взаємодії з Російською Федерацією для досягнення міцного миру між Росією та Україною. Хоча Рубіо має би бачити, що Росії мир не потрібен. Рубіо опинився в одній когорті із Лукашенком і лідером КНДР Кімчанином. Останні два, звісно, не дивують. А у Сполучені Штати все таки так. Чи може? Я занадто панікую щодо цих привітань. Вам вони про що говорять? Які вони меседж насилають Кремлю? Е, ну дивіться, Це ми розуміємо. Це не робило, це Трамп е, меседж. Що той самий, коли в тій самій компанії вони голосували? Воно. Це ж не вперше разу відбувається, да, звісно, це неприємно дивитися, але ми бачимо, що є якась психологічна залежність Дональда Трампа від Путіна і від Росії. Є бажання Дональда Трампа покладати якісь угоди в інтересах, напевно, своєї родини, своїх друзів і так далі, тому що чисто американського інтересу там буде дуже мало. Е е е і це все впливає впливає на поведінку Америки, впливає на ті рішення, які приймає чи не приймає Дональд Трамп. Бо насправді ці ж е зараз якраз. Закінчилися останні ці е, два тижні, коли ну точно треба було визначитися Путіну щоб зупиняти війну, які Трамп йому давав. Два тижні завершились. Вони завершуться тим, що е, Трамп вітає Росію, каже, як він її любить. Та да, та да. і, і, і і каже, що да з розмови з путіним нічого не вийшло там в подкасті на Ютубі. Так, але тим не менше е, ніяких його активних дій ми не бачимо. А чому Трамп ще тата два тижні? Це ж він уже не перший раз їх до слова додає. Скоріше за все, так, бо знову ж таки в нього є психологічна залежність від Росії. Що це саме там закоханість у Путіна, закоханість у Росію чи щось інше, чи закоханість в, авторитар... в авторитаризм як клас. Дуже важко описнити, але в нього є ця психологічна залежність. Я зі зневагою ставлюся до теорії змов, що він якийсь російський агент, ні, це безумовно так не працює, але він дуже хоче укласти ті угоди, які йому показали росіяни. Єдина перепони на укладання цих угод це оця клята Україна, яка має заключити мир з Росією, а ніяк не може. Пане Сергію, а економічно, окрім психологічно, ці угоди щось дадуть Дональду Трампу? Ні, ну дивіться, завжди якісь угоди дають щось комусь. Якщо ми кажемо про Америки – ні, не дадуть. Тому що Росія занадто незначна, маленька і ніякого впливу на динаміку американської економіки, на те, щоб це якось було вагоме для США, ні, немає. ВВП Росії менше ВВП Італії, тому це взагалі ні про що. Але чи можуть якісь посіпаки навколо Трампа дуже добре заробити від угод з Росією? Можуть. Які ви простіва Вітков, а чи ще про когось? Там багато є якихось стрьомних персонажів з забудовної мафії Нью-Йорка. Ми по київським забудовникам можемо бачити, що там відбувається. А уявіть Нью-Йорк, де ціна питання в сто разів більше, в тисячу разів більше. Там і італійська мафія, бо знаєш, ще хто навколо вештається. І там вже були якісь стрьомні угоди, коли Дмитро Медведів продавав свою яхту якомусь другому італійському мафіозі, який так само є другом Трампа. Ну, І ми не знаємо, як. Яка коштує 200 мільйонів, пішла за скільки? За 3 долари, да, щоб зробити комусь приємно. Там багато дуже стрьомних персонажів. Є родина Трампа на додачу, є друзі родини Трампа. І ося всі люди, які, якісь пересічні нью-йоркські рішали, зараз їздять в Росію, хочуть, дивляться щось. І в цих інтересах дуже легко щось домовитись. Плюс у Трампа є його особиста фішечка, він хоче Нобелівську премію миру. Ми бачимо, що його намагання вже майже призвели до ядерної конфлікту на близькому сході, але тим не ж, дуже він хоче Нобелівську премію. Що, це ще одна історія? Але глобально він психологічно фанатіє від радянського союзу, Росії, Російської імперії ще з кінця 80-х Пане Сергій, ну да, на близькому сході в питанні Ірану якось м'яко кажучи, нічого не виходить ні у Трампа, ні у Віткофа. А так видається, що якраз таки готується там якесь розпалювання війни. А чи дійсно готовий Трамп, як ви вважаєте, бомбити ядерні об'єкти заводи Ірану? Як це чи, і як і чи це та як це пов'язано із тим, що нафта вже підскочила до 70 доларів за барель? Що вигідно знову ж таки кому росіянам? Знаєте, давайте уявимо ситуацію, що ви закохані у якогось хлопця, але він зустрічається з вашою подругою, ну такою не подругою, а приятелькою. І ця приятелька має якісь з ним проблеми і приходить радитись до вас. А ви дуже любите цього хлопця. Які поради ви будете давати їй? Ну, от, якщо чесно, напевно, не дуже корисні, бо ви будете хотіти, щоб вона остаточно напортачила цей хлопець, став вільним і дістався вам. О, десь так само виглядає, коли Трамп залучає Росію і Путіна до посередництва з тим, щоб врегулювати кризу навколо Ірану. Mm -hmm. Бо Росії, звісно, вигідна війна на Близькому Сході, бо це підш... робить і більшу нестабільність в світі і підштовхує ціни на нафту вгору. І тому, коли Трамп намагається залучити Путіна, щоб Путін переконав іранців, ну це виглядає прям жалюгідно. І насправді зараз американці Трамп не готові бомбити Іран, не хочуть вони бомбити Іран. Але вони зробили все, щоб Ізраїль зараз був готовий сам бомбити ядерні об'єкти Ірану і Ізраїль. Наче готується і все, що зараз відбувається навколо близького сходу, це саме про це: про те, що Ізраїль вийшов на якусь фінальну стадію завершення планування своєї операції, як щось розбомбити в Ірані. Іран, звісно, ну, по-перше, невідомо, чи вдасться Ізраїлю щось розбомбити, що під землею глибоко. А по-друге, Іран також буде відповідати, і буде він відповідати. Очікується, як по е, Ізраїлю, так і по американцям. Власне, тому зараз всі ці перестороги з дипломатичними місіями по всьому близькому сходу там верація і так далі і так далі відбувається. Тому а до цього знову ж таки призвела політика Трампа, який, якщо ви пам'ятаєте, сам зруйнував угоду, яка була досягнена з Іраном. Він її сам зруйнував. А зараз, враховуючи те, як він постійно заткує і постійно демонструє слабкість, цю слабкість відчули іранські радикали, і вони тому не йдуть ніякі домовленості, тому що вони бачать, що Трамп слабкий і навіщо домовлятися зі слабкою людиною. Але ж в цьому регіоні є інші гравці, потужні, як то Саудівська Аравія, наприклад, і туди їздив Трамп. Думаю, що їм не надто вигідне, м'яко кажучи, це розпалювання війни. А, з іншого боку, ціна на нафту виросте, чому Саудівська Аравія не вигідна? Іран є противником Саудівської Аравії, це там лінії саніти, шоїти і так далі. Там дуже глибоке протиріччя. І якщо хтось чужими руками буде бомбити Іран від цього бомблять вашого ворога, а ціна на нафту зростає? Да зашибіть це все? Тому Саудівська Аравія не дуже проти. А це зараз зростання цін на нафту? чим воно ще пов'язано, чи ми бачите цю тенденцію? Зараз нічим виключно з тим, що відбувається на близькому сході добре. У Трампа ж зараз є хороший шанс такий є долучитися до 18-го пакету санкцій. Які представляє європейський союз різні є оцінки? Зараз поговоримо що за того, він потужний, чи знову м'який слабкий в особі каїкалас верховної дипломатки ЄС. Є спевнений, що впорається, якщо що із тим, аби самостійно знизити стелю ціни на російську нафту, завдяки контролю над Чорним та Балтійськими морями, навіть якщо Сполучені Штати Америки не погодяться на такий крок. Чому не погоджуються? Так би пакетом сказати, ну, от Європа пішла, і ми пішли. І впевненість Каїкалас на чому вона базується? на чому базується впевненька калас. Мені важко сказати. Ми бачимо, що коли вводяться санкції проти якогось тіньового корабліка з боку Європейського Союзу, Британії і США, то з ймовірності більше 90% цей кораблік перестає плавати. А якщо це тільки Європа і тільки е, Британія, то ймовірність висока це знов таки більше 50%, але не 100%. Не 90 на 80 відсотково. Таким чином краще, звісно, щоб санкції водили разом і Європейський Союз, і США, і Британія. Але ми бачимо знов знову сам Трамп хоче літати Путіна з Ньому Росію. Він не хоче водити санкції проти Путіна. І от у цьому ну, найбільше закликає, найбільша проблема. Сам пакет санкцій, які представив європейський союз, дуже хороший. Він якраз з одного боку знижує цю стелю вартості нафти. show Ну, якщо ми не, ми не знаємо, чи буде війна на Близькому Сході, поки її не було, ціна на нафту була досить низькою, і це дозволяло далі затискати російські е, продажі нафти. І ми побачили останні дані за травень російського бюджету, дуже приємна динаміка. Завжди профіцитний місяць був в дефіциті, шалене значне падіння нафтогазових доходів, падіння не нафтогазових доходів. На цьому тлі треба додавлювати Росію. Треба додавлювати російську економіку. А замість цього Трамп її 对。 І але власне додавлювати да, в тому числі через ну на що ви можете вплинути. Ви можете вплинути на ціну на нафту, на нафтогазові доходи, які вже в травні складали лише 20% російського бюджету. Але звісно, все одно давити треба. Тим більше, що є ще одна сторона. Це не тільки доходи бюджету, це і діяльність нафтогазового сектору Росії, російські компанії, які платять податки і так далі. І якщо вони не зможуть продавати нафту або будуть її продавати, дешево, це всім нам приємненько буде. Тому хороший пакет санкцій він якраз системно під. Ходить до вирішення цієї проблеми, коли ви одночасно і е, дотискаєте тіньовий флот, і знижуєте стелю на ціну російської нафти. Е, бо з поточною стелею вони можуть не використовувати тіньовий флот. Е, ціна на нафту впала нижче цієї стелі, і вони можуть возити по ціні, які їм каже, треба возити Тому стелю треба опускати, треба давити, тому санкції від європейського союзу хороші, але було б набагато краще, якщо б до них доєднувалася Америка. А не зрію, а говорячи про стелю цін з 60 доларів до 45 за барель, так планується опустити цим пакетом. Водночас Україна просила 30. Та й я чула оцінку того, що ці 45 ну, вони ні на що не повпливають і будуть дуже довго. Чи якраз таки в комбінації з тіньовим флотом? Але сіньовий флот же ж ви праві. Ну що три випадки? Ми знаємо, коли затримували російські кораблі, то відпустили. Ні, ні, якщо знову ж таки, те, що ми говорили, санкції працюють проти тінього флоту. І кораблі просто перестають ходити, якщо вони потрапляють в санкційний список. Тому це працює, і звісно, Україна просила 30. Ну, Але хочеш 20, проси 40. Тому тут десь та сама історія. Ми будемо завжди по максималках просити, а компромісна ціна буде десь посередині. Тому 45-40 це вже добре. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню Білд нагадує, що попередні санкції проти Росії були введені занадто НАТО повільно, що дало можливість Путіну адаптуватися. Водночас додає, що російський диктатор відчуває, його економіка зараз страждає, але він хоче виграти більше часу до запровадження жорстких санкцій, тому що він може протримати ще деякий час. Фрідріх Мерц каже, що кансер Німеччини, що наступного тижня вже може бути ухвалений 18-й пакет санкцій. А от ця адаптація Путіна вона можлива і далі, бо вони самі, ми скільки з вами в ці маразматичні їхні а, висновки про те, що там ми в умовах санкцій можемо жити вічність. Да, вони кажуть, що можуть жити вічності, при цьому наполягають, щоб санкції зняли, тому нехай далі розповідають всім, що санкції тільки йдуть на користь. Дивіться, звісно, Росія намагається адаптуватися до будь-яких санкцій, і звісно, намагається їх обходити без питань. Було б дивно, що вони цього не робили. І саме тому постійно потрібно постійно оновлювати санкції, тому що це інтелектуальне змагання. Захід вводить санкції, Росія починає їх обходити. Частково їм вдається. Далі захід дивиться. Як Росія обходить, знов вводить санкції на те, як вона обходить. І далі, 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 далі. Тобто, з кожною інтерацією Росія отримує менше заробітків, тому що не 100% може обходити, і плюс кожне обходження коштує грошей. Тобто це завжди дорого. Але певно, зберігає здатність генерувати кеш від тієї чи іншої діяльності. Але постійно потрібно з новими санкціями зменшувати обсяг цього кешу. А вчора ще піско виходив і казав теж і про нафту каже нам то що ми не боїмося ось цього зниження, яке передбачено в 18-му пакеті. Чи це теж така бравада? Чи теж змагання? Тільки не стерновий куст, Кричить пісков, тільки на стірновий куст. ну звісно, вони бояться. Добре, ну будемо сподіватися, що запрацює. А дивіться навколо Трампа ж є такі дорослі, як Марко Рубіо, який ще так дві посади зараз собі має. Ну, попри те, що він вітає Росію, так і держсекретаря і радника з питань нацбезпеки. ну той самий Кіткелох, як не крутий, хай він просто спецпредставник, але тим не менше. А вони не можуть дотиснути, наприклад, Трампа, чи якось переконати його чи ті сенатори? От ми бачили, як допитували зокрема Хексета, так напередодні, що казали міністра оборони, що скажи, хто агрес. Тобто ти йдеш, йдеш саме серед сенаторів, вже і конгресменів, навіть Майк Джонсон присловути, і той розуміє, що треба показувати, що Штати сильні. Ти скиде, але поки, як ми бачимо, недостатні, бо Трамп продовжує любити Путіна. Та що ж таке, може його до бабки ворожки зводить, що? Я думаю, його там вже доводили до бабок ворожок. І... Якщо Зеленський же постійно хоче його привезти в Україну, от може, щоб визводити до якогось бабки, чи він Трамп зазвичай молодих любить, як ми знаємо. Навіть маск вже не приховує, що Трам любить дуже молодих. Ну може, хоч так би на нього вплинути. Ну та знайдемо молоду ворожку, Тож ж не тож не складно в принципі. А, пане Сергію, але от можна, щоб Трамп приїхав до Усика, наприклад, він його теж запрошував тиждень пожити в його домі. Чому він не приїжджає? Все що завгодно можна говорити, звісно, з цього не відбудеться. Але це також елемент публічного тиску. Добре, що усік до цього долучається. Ми бачимо правильну еволюцію Усика, як сильно на людину впливає, навіть на боксера, коли в твій дім зайшов. От зайшли в його дім на початку вторгнення, і усік змінився, і тепер любо дорого дивитися. Дуже все правильно говорить. А Ломаченка, як був. Дуже православним, так і лишився дуже православним, і нічого з цим не зробиш. А Усік молодець він дуже добре комунікує. Він зараз, як людина, напевно, номер один в світі боксу, в принципі, так. А враховуючи, що у Трампа там є багато друзів, і сам він поведений на всіх цих реслінгах, і так далі, то голос з цього боку дуже корисний. Так, да, у Ломаченка е, православ'я головного мозка просто таки проламало все, що могло я так бачу. А ви помітили, що конфлікт маска і Трампа йде на спад чи ні? І, і що ви взагалі бачаєте? Які це має може мати бути розвиток подій? Е, ну, всі помітили. Я думаю, що маск не захотів іти по шляху Ігоря Лавонського чи Бориса Березовського. Є багато шляхів насправді вони плюс-мінусі ведуть в одну точку. І маску це пояснили. А коли пройшов цей кітаміновий угар, під яким він все писав, то він і сам напевно второпав, що влада завжди сильніша за гроші. Завжди. Тобто держава завжди сильніша за будь-якого олігарха. І якщо держава хоче, то тобі буде кабан, і маск це зрозумів і почав давати задню зі швидкістю Тесли розгону, тому е йому пояснили, що в нього тут позиція слабка. Трамп Трамп і Китай сподіваються Трамп на те, що буде угода по рідкоземах. Китай тим часом ставить такий блок на півроку щодо експорту. Наскільки я там зрозуміла, рідкоземів. це зараз тишення протистояння, чи певна пауза, чи воно також на перспективу буде працювати на залагодження принаймні торговельних взаємин між Штатами та Китаєм? Чи це думаєте таке? Поки що не примирення? Ні, ну дивіться знов таки. Трамп наводив санкції. Китай показав йому кусь кіну маті. Він за відійшов назад. Все. Вони відійшли. Вони зараз та угода, яку оголошує Трамп, вона повторює ту угоду, яку вони оголосили місяць тому. І це просто про прибирання додаткових мит. Там додатково зараз були розмови про те, що Китай заборонив, коли щось там Трамп заборонив постачати технологічні ембарго вводи, то Китай ввів своє ембарго на рідкоземельні метали. Власне він лідер в цьому процесі в світі, і Трамп знов здав назад, бо ви. Що залежність від Китаю для американської економіки дійсно існує. Пане Сергію, північний потік на перспективу, так якщо буде введений, щоб там потім хтось не думав називати його американським? Ну так, да, бо всі ці рішали навколо Трампа, їздять в Москву і намагаються щось там нарішати. І один з варіантів нарішати це от якась історія з північним потоком, щоб кооперувати, управляти ним разом з росіянами і заробляти на цьому гроші. І власне, європейці бачать це, їм це не подобається, і тому вони кажуть: ну от, от ця схема у вас, хлопці, не вийде. Будемо сподіватися. КНДР у вигляді Кімчини на пухляша пообіцяла Путіну підтримку до кінця днів його своїх і всіх безмежно. І тут ж головний, очевидно, бенефіціар їхньої співпраці, ну або принаймні такий. Куратор, як кажуть в самому Кремлі, тільки не західний, а східний Китай відреагував на військову співпрацю РФ та КНДР. Речник МЗС КНР Лянь, Лін Цянь повідомив про те, що я не знайомий із тим, про що ви згадали стосовно двосторонньої взаємодії між КНДР та Росією. Він не знайомий просто і не вбачає китай викликів або загроз стабільності на сусідньому корейському півострові від інтенсивних військових обмінів між Москвою і Піхеняном. При цьому Лін нагадав, що під Ходи Пекіна до української кризи і врегулювання на корейському півострові незмінні послідовні. От а ми з вами читали, як дано в інтерв'ю The World Zone, сказав, що вони вже там ким хочеш і чим хочеш, обмінюються і до шахедів технологій, і ракети вдосконалені до смертоносної прицілення. І ще й будуть трудовими мігрантами обмінюватися. Ну китай же всім цим і керує. Хіба ні? Ні, китайцем не керує. Насправді Китаю це не дуже подобається, бо зазвичай у північної Кореї був тільки один вихід в світ. Вихід це Китай, і Китай цим всім процесом керував останні 30 років. А зараз повернулися до ситуації ще часів радянського союзу, коли Північна Корея загравала із СРСР із Китаєм. Пів... Північна Корея зараз знайшла собі іншого такого ж партнера, і китаю це звісно не подобається, бо він втратив монополію. Пане Сергію, ну, але тим не менше, Китаю не подобається, але він нічого не робить, я міг би натиснути або на Росію, або на КНДР. Ну, як він міг би натиснути. Давайте не перебільшувати все ж таки. Китай, звісно, ви не набуваючи війни в плані того, що він отримав Росію як сировинний придаток повністю, російський ринок, але ну, не завжди це просто бажання. да, Це не відбувається, що я прийшов і я сказав. Китай діє так само враховуючи ситуацію, він не може диктувати, прям що робити, чи то путіну, чи то кінчильно шкода. Шкода, ну можливо, і санкції, які розглядаються, все таки в сенаті і 500 відсоткові мити. Якось будуть його спонукати менше, принаймні, купувати в Росії дешевих енергоресурсів. Але це, це вже будемо дивитися в перспективі. Пане Сергію. Сьогодні кажу вам дуже дякую. Спасибі вам. Сподіваюсь, до зустрічі найближчими днями на все добре. До побачення До побачення, Сергій Фурс, інвестиційний банк, Ірина Узлова була разом Друзі, дякую, що подивилися, послухали. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, будь ласка, і підписуйтесь на ютуб 24-го. пане Сергію Можете дивитися і на хвилях радіо Нівось. Де він ще й як експерт, як співведучий аналізує завжди з цікавими гостями, змінами і не завжди інколи з Віталієм Сичем. Побачимось і переможемо.